1, 2, 3, 4, 5. Вийшов заяць погулять. Ну що, друзі, буду починати, тому що <clears throat> тут важлива інформація. Давайте пройдемося по бітку. Локально, що я вчора говорив. Пам'ятаєте, я вчора говорив, що може бути винос вгору, потім винос вниз і потім вверх. Що сталося? Я вчора так і очікував, перед Павлом ми пішли до гори. Ми пішли вгору, потім зняли ліквідність зверху, пішли вниз, зняли ліквідність знизу. На Павелі в нас були вертольоти, вниз, вверх, звичайно. І відповідно я допускав зону 95 і 600 плюс-мінус. Але падіння зони не було і відповідно в нас все чітко по ринку. Я говорив в попередньому відео, що чекаю біток по 100 тисяч. Ну що, друзі, наразі біткоін у нас вже в зоні 99 300. Ось, я думаю, це дуже непоганий результат по біткоїні. Що далі? Далі хотів би побачити сьогодні якусь локальну корекцію протягом дня, не зараз. Давайте це заберемо, щоб нам це не мішало. Хочу побачити корекцію якусь в зону, можливо, 97 600, да, десь сюди. От, або іменно 97 700. Давайте відкриємо більш локальний графік. Ось у нас дві зони є. Я думаю, що ми побачимо якийсь локальний рух сюди, або навіть трошки нижче.
Ось. Я думаю, так буде ідеально. От, потягнемо, натягнемо Fibonacci. Подивимося, що у нас по Fibonacci з поточних. Ну, плюс-мінус та зона. Окей. Хотів би побачити якийсь рух, да? Можливо, що там якийсь рух вгору один і падіння сюди. Давайте наберемо ось так, да? І потім ось таке падіння якесь. Таке падіння і продовження звідси руху. Продовження руху 1, 2, 3, 4 і 5. Ось, якийсь такий рух хотів би побачити по біточку протягом сьогоднішнього і завтрашнього дня. Ось, і відповідно хотів би побачити 100 тисяч. Але, звичайно, ми можемо піти і ось так звідси зразу з поточних, да, намалювати такий вимпел, да, трикутник, і його пробити, і піти з поточних вгору. Ось. Такі сценарії також розглядаю. Якщо підемо на корекцію, я зможу знову зайти в ринок, знову можу забрати локальний лонг і тоді вже вдвойні бути довольним. По домінації. По домінації все чітко відпрацювало. Вчора в канал кидав ось цей трикутник, да, ви пам'ятаєте, ось цей трикутник кидав, вирисував вгору винос і падіння. Так і сталося. Ідеально відпрацьовано, все чітко. Тут чекав пробиття, побачив пробиття і тут вже був готовий до подальшого падіння. От. І відповідно це падіння сталося. Зараз що хочу побачити по домінації? Хочу побачити локальну корекцію вгору. Можливо, на зняття ліквідності звідси, можливо, чуть-чуть вище, і продовження руху вниз. Які поточні цілі по домінації? Друзі, дивіться, яка ситуація. У нас така не... Давайте це заберемо, щоб нам це не мішало. Да? Ось це заберемо, це заберемо. Ось, по суті, є перша зона супротиву, це ось зона 4.8990. І, відповідно, я б хотів побачити на зняття ліквідності ось цього свіпа. Розумієте, про що я, да? Там вже поживемо, побачимо, як воно буде. Ну, якщо ми впадемо, допустимо, з поточних значень до сюди, це 4%. А 4% це, я думаю, буде рух навіть і до 103-105 тисяч. Ось. Так що, по суті, все мало бути би дуже-дуже добре. Надіюсь, всім все чути, все чітко зрозуміло і всі все бачать, да? Якщо так, дайте коментар. Да, думаю, все бачать, бо я вчора перевіряв, неважно. <laughs> Я знаю, що все чути. Тут по По XRP, пам'ятаєте, я вчора говорив, що в нас була сформована перша хвиля росту, да? І тут жду другу хвилю росту. І говорив також, що друга хвиля росту може бути також трошки довшою. Як і це сталося? Також в нас тут чітко, гарно виражена зона А, Б і С, не то. <laughs> У нас зона корекції А, Б і С. Ідеально сформована корекційна зона, коротка, вона є короткою. Запам'ятайте, вона є завжди самою коротшою. І давайте просто вам потім наведу приклад такий хороший. Заміряємо зону корекції, на майбутнє, що ви собі розуміли, корекції була 18 годин. Запам'ятайте, друга хвиля корекції сталася 18 годин. Прогнозую, що з третьої по четверту хвиля корекції буде, я думаю, в два рази або в три рази довшою. Будемо дивитися, я звідси це не забираю, щоб нам це було, щоб ми мали собі для порівняння. Добре? Ось, заблокую, щоб всі це бачили. І що далі очікую по XRP? Ми вийшли з більш глобальнішого низхідного тренду. Ми його удачно пробили, і це позитив. Да? Давайте подивимось, куди ми можемо рухатися. Я тут собі поназначив скорше зони супротиву. Да? Ми можемо зараз ще піти в зону 2,2, да? І можемо піти на корекцію. Або можемо із поточних піти на корекцію ось в цю зону, плюс-мінус. У нас є ФВГ, яку можемо зняти. Або в нас є ордер блок, да, з фітілями. Давайте я подивлюсь ще також по Fibonacci, я дуже її люблю використовувати, і вона мені подобається. Fibonacci нам показує, що да, все чітко намальовано. Добре, нічого не помилився. Дивіться, в нас є дві зони розвороту. Зона розвороту — це перша ось тут. У нас йде корекційний зигзаг А, Б і С. Або у нас буде якась довша структура А, С, допустимо, да? Допустимо так, підемо сюди, можливо, ще, підемо на винос, потім корекційне падіння, корекція і третя волна добиття. І потім після цього я б хотів ще побачити 1, 2, 3, 3, да, 4 і 5. Плюс-мінус. Але це більш все локально. Да? Але ця зона корекції має розтягуватися. Це буде третя, от бачите, да? Тут намальовано, що це третя хвиля. І ця третя хвиля може складатися з багатьох хвиль. Да? Але, по суті, в кожній хвилі є підхвилі, да? Локальніше, залежить, на який таймфрейм ми дивимося. Якщо ми дивимося на годинний таймфрейм, то відповідно Це зона 3. <clears throat> Ось, доки я б хотів її побачити. Я б хотів її побачити трошки довшою. Ось сюди, можливо, да? 31. Да? Але в ідеалі я б хотів побачити цю зону, третю хвилю, я б хотів побачити ось сюди. І тут же якусь корекцію і продовження росту. Це я просто малюю, да? Просто показую, що мені, ну, що я бачу, що я б хотів бачити. А там по ситуації будемо дивитися, як буде формуватися структура. Добре? От. Давайте більш конкретніше розберу. По XRP хочу побачити корекцію ось в ці зони, або ця, або ця. Ось. І тут буду дивитися на реакцію і буду розглядати позиції в лонги. Стопом, звичайно, за цей лой, якщо нижче впадемо, падаємо нижче. По LDO в Discord каналі давав позицію, все гарно пояснював, об'яснював, все чітко, всі все пам'ятають, надіюся. Що в нас? По LDO ми забрали сьогодні є більший процент, це 10% було, я зафіксував прибутку. І відповідно теж забрав 6700 чи 1800, не пам'ятаю, потім підрахую і вам скину в канал скрини. Тут така сама ситуація, хотів би побачити якусь корекцію в зону 82,50, да, десь плюс-мінус, можливо, таке падіння буде. І далі продовження руху вгору. От, плюс-мінус така ситуація по ринку на даний момент. І саме головне, що тут тейки можуть бути як і в зоні 96, так і в зоні 92. Але якщо подивитися на 4 годинний графік, я б хотів побачити зняття ліквідності от з 0,95 і, можливо, 0,99. <clears throat> Ось, плюс-мінус таке бачення. Solana. Solana, Solana. Наша родная Solana. Тут в мене вже все розрисовано, да? Я вам просто проясню, що до чого і як. Брали ми лонги, да? У мене стопи були вже в БУ вночі, я вже спав спокійно, в третій ночі заснув, проснувся в 6:30 ранку, ну ви розумієте, скільки я поспав, мало що. Але коли потрібно торгувати, я торгую і не сплю нормально. Ось, до чого я веду? До того, що в нас все чітко, перша хвиля, друга хвиля корекційна. Відповідно, ця друга хвиля корекції сталася в нас скільки часу? Вона була 19 годин, да? Чи я щось путаю?
Да, все чітко. Нічого не путаю, у нас була корекція плюс-мінус 17 годин. Закінчення було на 16 годин. І відповідно пішов імпульс. Що далі? Далі хотів би побачити аналогічну реакцію. Є дві зони супротиву. Solana у нас виглядає більш сильніше, ніж інша альта, там, да, яку я вам показував перед тим. Solana виглядає більш сильнішою і буду цілитися в зону 149-148. Плюс-мінус в цих зонах хотів би набирати лонг позиції по Solana. Ось така ситуація. І з поточними цілями, звичайно, нічого не міняється, 100, 160. Да? Ось. Так що, друзі, надіюсь, всі побачили це, побачили цю інформацію, як відпрацьовують волни, як відпрацьовує теханаліз. І не дай Бог, не скажіть мені, будь ласка, що теханаліз не працює, тільки smart money працює. Це все бред, бо тому що теханаліз — це самий старий аналіз, який дійсно є, скажімо так, жорстким, саме дійсно є фундаментальним, який всі знають, ну як всі знають, хто там довго на ринку вже ним користуються і ніякі smart money не використовують. Знаєте чому? Тому що smart money — це є той самий теханаліз. Просто терміни поміняли. Order block замість зони, замість уровнів підтримки і супротиву, і FVG, там, ну коротше, просто терміни поміняли і по суті нічого більше не помінялося. А система та сама. Тільки що Smart Money більш локально відпрацьовує, да? Більш чіткі там можна бачити бачення на локальному ринку, там, да? Нам для скальперів це більш класно. По ринку нічого не міняється, все чітко. Надіюсь, ви скористалися моєю інформацією, яку я подавав в каналі, і заробили разом зі мною. Якщо ні, нічого страшного, заробите ще, це тільки початок. Ми зараз тільки завершуємо першу глобальну хвилю і будемо переходити в другу корекційну і потім в третю, довгу хвилю. І також хочу вам навести ще приклад, що у нас тут є низхідний тренд. Да? Ми його тільки що пробили. І по суті, даже вже його по суті відретестили. Да? Ось бачимо отут. Але я думаю, що ми ще раз туди дійдемо. Я що буду робити? Я буду чекати локальної корекції на обід, не хочу залітати знову в лонги, бо тільки закрив позиції. І не фомлюсь, не харюсь, що я закрив. Тому що на ринку потрібно розуміти, що заробив — це добре, а скільки заробив — це вже не важливо. Це 100 баксів чи 200. Різниця там чи ролі сильної не грає. Головне, що заробив і не втратив. Да, ми можемо і піти з поточних значень, бо тому що вже корекція сталася, да, цього тренду низхідного, і відповідно можемо піти далі. Але я заходити не буду, бо це вже буде фомка і не чітка думка, і не толкове мислення. Так що жду корекції, можливо, буде трошки глибшою на обід, і тоді вже буду від цього відштовхуватись. Тому що відкриється 12 годинка, і по-любому буде якась локальне зняття ліквідності. Плюс в нас тут Ми зараз в ордер блоці, як ми всі знаємо, да? Ось ордер блок, який ще ми рухаємося в ньому, да? До фітіля навіть можемо полетіти, а потім піти на корекцію. Так що, якось так. Всім хорошого дня, надіюсь, було цікаво, всі зрозуміли і до зустрічі!